Нещодавно на стадіоні «Спартак» зібрались вихованці гуртка картингістів станції юних техніків та школярі найближчих шкіл. Вперше за останні роки хлопці, які займаються картингом, отримали дві одиниці нової техніки. Радіє подарунку і керівник гуртка.
25 років вже працює у нас гурток в Коростені. Діти займаються віком від 5 класу до 11.
За останній час чи вдавалось поповнити саме технікою клуб?
За останнє время, за 25 років, ніхто нам не поповняв ніякої техніки, ні запчастин. Це благодаря норвежським дітям, які зібрали гроші нам, і ми купили цих два квадроцикла. Тому що купити карти, якщо зараз такі карти, як старі, не випускаються вже, а нові, самі дешеві, 2,5 тисячі доларів, ми їх не в состоянии купити.
Вихованці гуртка із задоволенням продемонстрували свої вміння вправно керувати квадроциклами всім, хто зібрався на стадіоні. Для багатьох картинг не лише захоплення, а життя. Хлопці самі доглядають за старенькими машинами, ремонтують їх, та техніка радянських часів вже давно застаріла. Ми поцікавились, чи швидко юнаки освоїли нову сучасну техніку.
Да, быстро.
А як давно ти займаєшся?
<laughs> Дуже давно.
Чому подобається?
На картинге года 4 вже. Нравится техника. <laughs>
Може, пов'язуєш своє майбутнє з технікою?
Да. Механиком хочу стать. Ну,
А хто привів до гуртка?
я не помню, друзья привели.
А не шкодуєш?
<laughs> Не, не шкодую.
Таких закоханих у картинг юнаків в нашому місті близько 50. Аби їх кількість збільшувалась, потрібна нова техніка. От норвезькі школярі і прийшли на допомогу. Завдяки координатору громадської організації «Вітер надії та любові» Сергію Ковальчуку були придбані та передані вихованцям гуртка квадроцикли.
Ціль цього проекту в тому, щоб ви приходили і були тут, ви займалися технікою, замість того, щоб десь ходити, робити шкоду <laughs> вночі, ввечері, краще приходити сюди, займатися технікою, щось випробовувати, щось досліджувати, тобто мати користь велику. Хай ці квадроцикли служать для вас, і ви, щоб ви отримали радість і користувалися ними в майбутньому.
Вже не вперше норвежці допомагають нашому місту, зазначив міський голова Володимир Москаленко, який також був присутній на цій цікавій події. Він наголосив, що, можливо, пройде деякий час і ми зможемо віддячити норвежським друзям за допомогу.
На початку жовтня наша делегація з міста Коростеня була в Норвегії. І ми мали можливість зустрічатися в школах, на підприємствах з тими людьми, хто надає нам допомогу. І Дуже приємно те, що там переймаються нашими проблемами, переймаються проблемами те, що Чорнобильська зона, те, що у нас нема таких, скажімо, матеріальних зручностей, які сьогодні є у норвезьких там дітей і дорослих людей. І коли ми виступали, розповідали, розказували, які в нас активні діти, нам тільки не вистачає матеріальної бази, вони з великим задоволенням приймають участь в тому, що збирають, заробляють гроші, до речі, заробляють гроші і здають фонд для того, щоб допомогти нашим коростенцям. На їх рахунку вже багато дуже цікавих справ. Зокрема, будинок сімейного типу в Чигирах, вони виділили 500 000 гривень, комп'ютерне забезпечення, кошти на ремонти, які проходять, кошти, за які вони виділили на художню самодіяльність, спортивні форми. Це все передається для наших коростенців, для нашої молоді. Ну, я від громади міста Коростеня дякую їм за те, за розуміння. Оцей всей позитив, оці всі зв'язки, які є в нашому місті, це заслуга Ковальчука Сергія Івановича. Він скромна дуже людина, про це мовчить, а норвежці говорять, це ви дякуєте тим, що в нас є така людина, яка підтримує зв'язки. Він абсолютно чесно, порядно відпрацьовує це все, і вони йому довіряють і говорять, поки він буде працювати, і в нас будуть нормальні такі зв'язки. Тому я щиро вдячний Сергію Івановичу, що він так ці контакти підтримує, налагоджує, і ми спільно працюємо.
За нашим проханням та після інструктажу Володимир Москаленко продемонстрував нам свої вміння водити квадроцикл, за що отримав оплески юних коростенців.
Як враження?
Дуже приємні.
Сподобалось?
Всі чоловіки, хлопці люблять техніку. Це дуже важливо, і нам треба цьому сприяти, щоб з дитинства розумів, як включати, що воно складається, як їхати. Так що я по-доброму завідую нашим дітям, яких є можливість на такій техніці сьогодні їздити.
Аби вогник технічної творчості не згас в очах маленьких і дорослих шанувальників картингу і спрямована робота гуртка. У юних картингістів ще багато планів і задумів на майбутнє. Ми ж бажаємо їм втілити їх в життя.